Доброго дня! Сьогодні я хочу вам запропонувати послухати казочку. Сідайте зручненько і слухайте уважно. У матері було сім синів, найстаршому дев'ять років, а наймолодшому було три. Спекла мати кожному синові по пшеничному жайворонку і собі один. Виймає мати із печі жайворонків, ставить на стіл, а діти сидять рядочком, очей з них не зводять. Рум'яні жайворонки, пишні, сидять на столі й у відчинене віконечко виглядають, наче хотять полетіти звідти. Йдіть, діти, на вулицю, пограйтеся хвилинку, хай жайворонки охолонуть, каже мати. Пішли шестеро синів на вулицю, а найменший, найхитріший, Мізинчик, називала його мати, залишився. Жайворонки пахли так смачно, що не міг мізинчик від них відійти. Сів мізинчик біля столу, й рука його сама потягнулася до жайворонка. Узяв гарячого жайворонка, підніс до рота, запрацювали зубки, й нема пташки. Злякався мізинчик, вибіг на подвір'я і почав гратися разом з братиком. Покликала мати дітей. Прийшли семеро братів, сіли за стіл, поділила мати жайворонків, дісталося кожному по жайворонку, а мати і не дісталося. А де ж ваш жайворонок? Питає найстарший братик, материн перший помічник. А мій жайворонок у віконце полетів, відповіла мати і зітхнула. Оперлася на стіл і задумалась. Із очей мізинчика закапали сльози. Він зрозумів, що він зробив велику помилку, і за його помилки у мати, мати залишилися без смаколиків. Отже, мої хороші, про кого це оповідання? Про маму і її синочків, звісно. Малята, що робили мати для дітей? Що вона спекла? Так, смаколики. А що ж сталося, коли шестеро діток пішли гуляти, а один залишився? Так, він нехотя взяв і з'їв смаколик. Він не подумав, що всім не вистачить, йому дуже закортіло посмакувати смачненького. Так, а що зробила мама?
Так, вона поділила всіх діток однаково і що? І сама залишилася без смаколиків. Малята, а що ж зробив найменшенький? Так, він почав плакати, тому що він зрозумів, що він хоч маленький, але він зрозумів, що він допустив помилку. Отже, мої хороші, ви повинні завжди думати про своїх батьків і ділитися з ними вашими смаколиками.